У Рівному є щорічна традиція, якою пишаються усі містяни. Це свято випускника. І хоч урочиста програма знайома усім – парад, привітання, покладання квітів, вальс, однак для кожного випускника вона неповторна. Бо ж лишень один раз у житті можна попрощатися зі світлими та наївними роками, які потім усі ностальгічно згадують.
Ти сказав, і в час біди дружби.
Хтось уже достеменно знає, яку професію обере. Для інших це період вагань та сумнівів. Проте усі випускники у цей день розуміють – доля тепер у їхніх руках.
Враження, чесно кажучи, в мене шикарні. Я дуже рада, що не було сонця і все було дуже добре, погода шикарна. І дуже сподобався вальс. І, звичайно, не знаю, все добре. Надіюсь, що в майбутньому буде все так само добре.
Ким ти хочеш стати в майбутньому, ким себе бачиш в житті?
Чесно кажучи, поняття не маю, я ще трошки не вирішила, але більше всього, що, можливо, економістом або якась така професія.
У кожній рівненській школі є випускники, якими пишається увесь шкільний колектив. Хто, як не директор, із гордістю розповість про це.
Чи готові от сьогоднішні випускники, зокрема 22-ї школи, піти в доросле життя?
Наші випускники готові піти в доросле життя, судячи з тих результатів, з якими вони завершили навчальний не тільки 11 клас, а взагалі навчання в нашій рідній школі. Серед 50 учнів це є 5 медалістів, це є більше 15 призерів міських, обласних олімпіад, конкурсів. І по своїй вихованості, і по своїй чемності, і по своїй людяності це є майбутні готові наші патріоти.
Не лише святкувати, а й пам'ятати тих, завдяки кому нині маємо можливість це робити. На Майдані Незалежності родина Борисенків, родичів загиблого в АТО воїна Олександра разом з цьогорічною донькою-випускницею відпустили у небо символічних голубів миру.
Ти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє.
Однак випускний – свято не лише для молоді та освітян, а й для батьків. Адже саме їм доведеться допомогти своїм дітям стати дорослими, навчити робити правильний життєвий вибір.
Я сподіваюся, що так, принаймні ми, батьки і педагоги, все для цього зробили. Я, до речі, дуже дякую 13-й школі і нашому директору, всьому педагогічному колективу. Чудова школа, чудові традиції. Я думаю, що вклали все – і досвід, і працю, і душу для того, щоб наші діти були готові до дорослого життя і гідно, гордо в нього йшли і виправдали наші надії.
Ким доця хоче стати в майбутньому? Чи мріє стати?
Ну, вона ще визначається в процесі, вона обрала собі спеціалізацію, за якою вступатиме, але ким стане, ну, напевно, буде відомо трішечки ближче вже до завершення вишу. Наразі вона обрала фах іноземну філологію, буде намагатися вивчати китайську мову.
Цьогоріч Рівне особливо пишається своєю обдарованою молоддю. Місто зайняло третє місце по Україні за кількістю перемог в Малій академії наук. А це ще одне вміння, якому повинні в подальшому навчитися випускники – перемагати. І попри все запам'ятати рідне Рівне як місто юнацьких сподівань та молодечих прагнень, а рідну школу – місцем, куди завжди варто повертатися. Юлія Павленко, Анастасія Бачук. Новини Рівного.
Матвієнко Анастасія.